Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Наша тема цієї півгодинки – це перспективи підвищення цін на транспорт у столиці. Погодьтесь, тема чутлива. І, власне, ми її обговоримо з гостями нашої програми. Я з задоволенням представляю, це Валерій Ліпецький, голова Київської міської організації роботодавців-перевізників «Столиця». Пане Валерію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Юрій Артеменко, приватний перевізник, співголова Київського комітету порятунку бізнесу. Пане Юрію, доброго вечора.
Добре.
Ну от, власне, інформаційний привід. Сьогодні голова К М Д А Володимир Бондаренко провів розширену нараду із перевізниками міста. І, власне, питання необхідності підвищення тарифу обговорювалося з різних боків, як то кажуть, аналізувалося. От ваша думка, і ваша, і ваша. А, чи є, скажімо так, об'єктивні підстави підвищувати тариф на, тариф на проїзд? Прошу, будь ласка, пане Валерію.
Так, на сьогодні дійсно є економічний зиск піднімати тариф та необхідність, тому що те, що ми бачимо за останній час, робиться з цінами на пальне, на запчастини, на сам рухомий склад, на всі інші складові частини, це і орендна плата, та й всі повністю складові видатки перевізників, вони створили ту ситуацію, коли перевізник став на межі, чи працювати, чи зупинитися.
Угу. Угу.
Останній раз підвищилися тарифи в дві тисячі восьмому році, це шість років тому назад. Тоді зовсім інший був курс долара, відповідно і вартість пального, бо воно залежить дуже багато все. А на сьогодні, коли така ситуація склалася, вже сьогодні йдеться мова не про те, що як би там заробити кошти, все. Сьогодні питання стоїть так: або працювати, або зупинитися. Жити будемо чи помремо.
Я е, просто нагадаю нашим глядачам, ми працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, долучайтеся до спілкування. Пане Юрію, ви як приватний перевізник, скажіть, будь ласка, щодо е, якості перевезення, бо е, тарифи тарифами, а якість має якось корелюватися з тим, е, що треба підвищувати щось чи не треба. От яка зв'язка тут, в цьому питанні? Прошу, будь ласка.
Скажу відверто, трохи поміняв ракурс свої, е, свого виступу, який я планував.
Прошу.
Е, у нас тільки на годину назад закінчилася зустріч з Володимиром Дмитровичем.
Угу.
Це вже була не перша зустріч. Вона декілька разів е, переносилася, спілкування відбувалося. Е, йдучи сюди через барикади, у вас е, ваша студія знаходиться прямо безпосередньо на барикадах.
Так, ми так, знаєте, відчуваємо, що називається життя, так.
Я, я зрозумів це дихання цих барикад.
Угу.
Я зрозумів, в якому місці знаходиться, і я зрозумів, що ми всі повинні створити в Києві як столиці європейського стилю, як в європейській, е, Київ є європейською столицею європейської держави, верніше так, ми повинні створити такі умови для е, пасажирів, щоб вони розуміли, що це все відбувалося не напрасно, недаром ці люди е, клали свої голови тут.
Сто відсотків. Угу. Сто відсотків.
От, тому оце е, зараз останній е, вибрав з інтернету звернення. Тут ви бачите, е, дописувачі і інтернет-користувачі всі свої зауваження там викладають, ми це аналізуємо і ми розуміємо, ми розуміємо на сьогоднішній день, які питання ми повинні закрити.
Так.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день повинні бути і охайний зовнішній вигляд, навіть такі тривіальні питання, як зовнішній вигляд, спілкування із пасажирами і так далі, і так далі.
Ну, це і є комфорт.
Це є комфорт, це є е, рухомий склад, який повинен бути викрашений, вичищений, він повинен бути дійсно європейський.
А всі ж ми прагнемо до комфорту, так. Так.
От. Ми, пови... ми зараз розуміємо ці питання і завдання, які стоять перед нами. Але це все складові е, того, що, е, і, а також безпека, саме основне, це безпека перевезення пасажирів, безпека перевезення киян, в першу чергу.
Добре, а що ми маємо на сьогодні, от на вашу думку?
Ми на сьогоднішній день маємо е, ресурси, які були закладені на протязі останніх, от я працюю в цій сфері двадцять років, всі ресурси, які були закладені, кредитні ресурси, які були придбані, значить, рухомий склад, ви знаєте, там сто автобусів було придбано, на, на прикладі своєму, от я говорю, так?
Яка картина, так? Угу. Так, так, так.
Всі ці ресурси, вони стали капіталом, і зараз за рахунок цього капіталу, який був у нас, ми на протязі чотирьох місяців останніх, ми цей ресурс використовували.
Угу.
Тобто ми, не придбуваючи рухомого складу нового, ми використовували, підтримували в належному стані існуючий рухомий склад і таким чином е, до цього, до, до цього часу перевозимо пасажирів. Але ви розумієте, що е, ця яма не бездонна, ну, ця запас, він має свої межі.
Так.
І для того, щоб забезпечити безпечний, межі ми вже пройшли ще неділі чотири назад, ці межі перейшли.
Тобто, я так розумію, що вже межі якби, ну, ви, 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 а, ви вже пройшли. Угу.
Маючи зараз такий стан, ви розумієте, що основною складовою, тридцять процентів складової нашої ціни, це є вартість дизельного палива. Вона піднялася в останні, за останній місяць на чотири гривни. Такого натиску ми витримати не можемо. Але, беручи до уваги такий стан, який зараз у нас, беручи до уваги те все, що я сказав раніше, ми наші підрахунки підвели до доцільного тарифу, до доцільного, економічно доцільного рівня.
Ну, який це тариф, от, на вашу думку?
От, той тариф, який, до якого ми підрахували цей тариф, щоб ми існували, ну ви розумієте, що бізнес не може існувати в збиток.
Так.
Він повинен мати прибуток, хоча б процентів десять.
Ну, ну ба, ба, бажано, звичайно.
Хоча б десять процентів бізнес у нас приватний, у нас немає бюджетного резерву.
Скільки тариф має бути, на вашу думку? Як ви підрахували?
По підрахункам, в залежності від перевізника, він може бути до чотирьох-п'яти гривень.
Ага, отак.
До чотирьох-п'яти гривень він має бути. Так, це
Зараз ми продовжимо, пане Юрію. Пане Валерію, от дивіться, так, в принципі, все якби логічно виглядає. Є якість, є комфорт, і людина більше платить. Чи немає якості комфорту, людина платить стільки, скільки платить. Але а, з точки зору пасажира тут інша картинка, так? Коли не зовсім ще якість і не зовсім комфорт, а перспектива підвищення цін є, то люди просто можуть відвернутися і якимось чином виходити з ситуації по-іншому. Це якраз до того, що сказав пан Юрій, що подивився, ситуація непроста. Зараз я знову ж таки підкреслюю, вже люди скоро так затягнуть паски, що якщо, якщо і проїзд буде, то я боюсь, що може бути, знаєте, дихати буде неможливо просто людям.
Ну, ви все логічно <laughs> кажете правильно. І це зрозуміло всім, і нам це все зрозуміло. Але ми задаємо питання, чому тільки заручниками залишаються в кінці транспортники. Але ж не від транспортників залежить вартість пального, вартість запасних частин і все решта. Це ж не від них залежить. Вплива на, на, ну, получилося так, що нафтотрейдери, там, виробники авто, автобусів, виробники запчастин, вони підвищують, і якби на них ніякого впливу ніхто не має, чи що. А тут виходить, що остання кінцева точка – це перевізник і пасажир, які вдвох спілкуються між собою.
Тобто, я так розумію, що просто перевізникам за нинішньої ситуації невигід, невигідно буде працювати, в збиток будуть працювати.
<clears throat> Вони заручниками стали. Ну, в збиток ніхто ж працювати не буде, ви самі розумієте.
З... Ну так, е, значить, логічно, що не будуть взагалі працювати.
Да, тому,
А якщо люди не зможуть платити, от якщо один пасажир буде, це буде вигідно?
тому, ні, звісно.
Звісно.
Тому, тому на сьогоднішній день ви правильно поставили питання про те,
Пане Юрію, я перепрошую, у нас з'явився глядач, давайте послухаємо і далі ми з вами продовжимо. Будь ласка, говоріть.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Слухаю дискусію, хочу ось про що сказати.
Прошу.
Ну, мене як пасажирам не має хвилювати там, скільки коштує бензин, дизельне пальне. Якщо підвищуються тарифи, я би не хотіла, щоб той же водій, а зараз в маршрутках можна дуже часто почути, коли тобі нахамить водій, да?
Ага.
Коли він, м'яко кажучи, не зовсім виглядає охайно, там, е, курить за кермом і таке інше. Так от п'ять гривень я, можливо, б готова була заплатити, якщо би і ставлення до мене як до пасажира змінилося. Дякую, прокоментуйте.
Дякую вам дуже за дзвіночок.
я от я відповідаю.
Цікаве питання.
Дуже цікаве питання, ви його затронули, а глядачка нам підтвердила це все, розвинула це, що це дійсно.
Прошу, будь ласка. Розвинуло так. Так. Так, так, так.
Це сьогодні, ну, логічне запитання і логічна вимога. Якщо ви щось збільшуєте, то збільшуйте якість і комфорт.
Так. Так.
Тому вчора в нас відбулося загальні збори перевізників по всіх, всіх питаннях. Сьогодні, коли ми були виконуючі обов'язки голови Київської міської держадміністрації, ми ці всі питання обговорювали і все.
Я поправлю вас, пане Валерій, він не виконуючий обов'язки, він голова.
Голова призначила, так.
Тому що указ є, так, тут.
Є, указ є, значить все, значить голова. Ми це все повністю розглянули ці питання і прийняли рішення однозначне, якби заключили меморандум між адміністрацією і перевізниками.
О, отут якраз і запитання.
Проте, проте адміністрація дивиться
Як адміністрація взагалі на це дивиться? Роль адміністрації бути на боці, ну, людей більшої частини.
людей, так, ну, згідно, згідно закону, роль адміністрації забезпечити і розвиток підприємницької діяльності також.
Хоча ви так само і водії. Так, так от адміністрація має так от, знаєте, гнучко підійти до питання, правда?
Тому а, да, адміністрація сьогодні є тим арбітром між киянами і перевізниками.
От. Так.
І якраз тому ми сьогодні підняли.
І погано не зробити киянам, і погано не зробити перевізникам.
Так, повинна якраз оце золота середина повинна бути, яка б могла б зробити життя нормальним і для пасажирів, і для перевізників, які цих пасажирів перевозять. Тому сьогодні було таке, якби укладений меморандум про те, що перевізники, і ми це обговорили ще вчора про це питання, і дійсно це питання дуже важливе, що сьогодні потрібно, це не так, це по великому рахунку не матеріальних цінностей не потрібно, для того, щоб водій був охайним, щоб він вів себе, а не хамив пасажирам.
Угу, угу. Так. Ну, це залежить від водія, звичайно.
Так точно, це залежить від водія.
Пане Юрію, за, пане Юрію, так це ж залежить від...
І тому це виховну роботу потрібно в цьому питанні робити.
Так. О, виховну роботу. Ну, так це ж залежить від того, кого берете на роботу, правда?
Так.
Бо виховувати водія, можливо, так і можна, вам видніше. Але, можливо, зразу треба взяти такого водія, який буде і охайний, і,
Так.
Ну, ми...
і нормальний,
Значить, зрозуміло. Значить, дивіться, для цього створюються умови.
і не курити в салоні, як іноді.
Умови для того, щоб водії були охайні, були чисті, треба, щоб був стимул.
Ага.
Без стимулу ніхто не буде нічого робити.
Скажіть, це йдеться лише про приватних перевізників чи про,
Ви розумієте?
Всіх, всіх,
Ми, ми зараз, да,
про всіх, про всіх?
всіх, це не має значення.
ми зараз е, дійдемо, я вам скажу, яка кількість буде.
Яка в водія зарплата? От просто так, щоб уявити.
Е, ну, водія зарплата, по-перше, він працює е, десь е, практично чотири-п'ять тисяч гривень в місяць вони отримують.
Ну, приватника, можливо, для... Ага. Так.
От, вони працюють е, через два дні або через день.
Так.
Розумієте, робота дуже важка, виїжджаю п'ять годин, це каторжний труд, виїжджаю в п'ять годин, є перерва і так далі.
Ну так. Ну так, це ж увага, увага постійно на дорозі.
Да.
Так, так, так.
І ми просипаємося кожен день, ми хрестимося, щоб, не дай Бог, не було ніякого Ч П, щоб не було там людських травм і так далі, і так далі. От. І для того, щоб створити необхідні умови для водія, щоб він тримався, щоб він був постійно на роботі.
Так.
От я працюю двадцять років, я вже сказав, у мене є водії, які працюють двадцять років у нас.
Так.
У нас створені вісімдесят місць.
Ну, вони нормально розуміють, адекватно до ситуації ставляться, не курять там у салоні.
Приватна, приватна, дивіться, приватна територія.
Пане Юрію, я просто до того, я поспішаю, бо є глядач, краще людина відреагує, скажімо, що вона відчуває, що вона думає з цього приводу.
Так. Так. Так.
Будь ласка, ми слухаємо вас уважно.
Е, В мене питання таке.
Чому наші перевізники вважають, що ну, якщо вони десять відсотків матимуть прибутку, то це буде добре. А от поляки вважають, якщо п'ять відсотків, то це вже добре. А нашим потрібно десять обов'язково.
Ага.
Це при тому, що в нас люди мають дуже погану зарплату. І дуже, і інше питання.
Зрозуміло, дякуємо, дякуємо.
Чому, коли ти їдеш в транспорті,
Ми зрозуміли, вибачайте, просто не так багато, не так багато часу, дякуємо дуже. Оцей десять, п'ять, мож, ні, можна і п'ятдесят хотіти мати, а да, можна і сто, да, вдвічі піднятися.
Хотіти. Для того, щоб був стимул працювати, треба, щоб був прибуток. Без прибутку стимула не буде.
Ну так.
Не буде ні, гар, ні гарного виду транспорту, ні пасажирів, е, умов для перевезення пасажирів, ні безпеки, ні безпеки перевезення пасажирів.
Пане Юрію, ну але ж чому два п'ятдесят, наприклад, і зразу до п'яти? Можливо, треба якось поступово йти.
Ні, ми не сказали п'ять. Ми не сказали п'ять.
Ну, от ви так сказали чотири п'ять, десь отак от.
Ми не сказали п'ять. От, е, ми зупинилися поки що, ми поки що зупинилися на п'ятдесяти копійках.
Ну, сказали чотири п'ять.
Я ж що до цього веду?
Підвищення.
Від п'ятдесяти копійках, копійок до гривень.
Mm-hmm.
І якщо зараз умови, ті, що ми обговорювали із київською владою, то ми зупинимося на цьому.
Так. Ага.
Зупинимося. От. Там є певні умови, є резерви, які ми ще можемо після цього використати.
Угу.
Але зараз для того, щоб нам вижити, щоб був цей транспорт, взагалі існував. Ви розумієте, за останні чотири роки перевізники, маючи дві тисячі одиниць рухомого складу, входять в нашу, нашу, ну, в асоціацію, дві тисячі автобусів.
Так, так, так.
Вартість одного автобуса зараз шістдесят тисяч доларів. Для того, щоб цей автобус відробити в нинішніх умовах, е, треба працювати п'ятнадцять років з нашою, які на сьогоднішній день. І, і розумієте, що через вісім років з цього автобуса нічого не залишиться. Тому для того, щоб з нашими дорогами,
З, на, з нашими дорогами, правда?
І з нашими автобусами якість
для того, щоб залишити пасажир, для того, щоб залишити водія, який в мене працює, мені треба створити в нього житло, харчування, зону відпочинку, зону стоянки і так далі. І так далі. Це величезні кошти, які зараз ми е, ні одної копійки з бюджету не взяли. Створивши умови для водіїв, створивши рухомий склад, заклавши дві тисячі одиниць рухомого складу приватних перевізників.
Угу, угу.
Київпастранс, який має мільйо... збитків в минулому році мільярд триста мільйонів збитків,
Угу. Ну, я розумію.
затрат, затрат мільярд триста мільйонів, маючи при цьому вісімсот одиниць рухомого складу
Так.
автобусів. Це крім трамваю, це тільки автобус.
автобусів. Ми, не ми дві тисячі маючи, не взяли ні копійки, причому деякі з наших перевізників платять податків, ну, як завод «Оболонь» приблизно.
Ну, да.
Розумієте?
По, що ж тут порівнювати, так?
Тому треба поставити на терези е, доцільність того і того. Раз. По-перше. По-друге,
Зараз, пане Юрію, пане Валерій, дивіться, а, якщо навіть така а, ситуація буде, тут як правильно сказати, якщо або коли, а, як не скажіть, але от якщо тариф буде більший, і людина побачить той же ж пасажир, що в кращий бік от щодо комфорту, якості, про які ви говорили, Нічого не змінилося. Ну, це може бути бум, просто протест.
Да, да, ми згодні з вами.
Ви, ви, ми, ми згодні з цим, ми це
Ви це розумієте, так?
Да, конечно, да.
дуже добре розуміємо. І тому сьогодні якраз ми з головою адміністрації про це і говорили.
Так.
І чому ми сказали? Ми на себе взяли зобов'язання, що якраз найближчим часом саме в першу чергу поставити питання про, ну ви кажете, під, підбирати, підбирати водія зразу
Комфорт.
Ну, це я як варіант.
нормального. Но, на жаль, сьогодні дефіцит водіїв.
Ну, це з огляду на те, скільки зарплати запропонувати.
Ну, сьогодні, ну я вам, я вам не відкрию ніякого секрету, я не відкрию вам ніякого секрету.
То буде більша зарплата, буде менший дефіцит. Ну, це я так розмірковую.
На маршрутках міста Києва дев'яносто відсотків, навіть більше, працює це заробітчани, це з інших міст України.
Так. Це тут ви мені точно секрету не відкрили. Зараз ми послухаємо нашого глядача, далі продовжимо.
Так. Тому,
Будь ласка, говоріть. Це правда. Ми слухаємо вас.
Алло.
Будь ласка.
Добрий вечір.
Добре. Будь ласка, не мовчіть. Не мовчіть, будь ласка, говоріть. Ми слухаємо.
Добрий вечір вам.
Добре.
Скажіть, будь ласка, от ми говоримо про транспорт, так? Так говорю, а ви не чуєте.
Да, ми чуємо вас прекрасно. Ви відійдіть від телебачення, від телеприймача, бо ви самі себе чуєте.
Я говорю про то, я... Та відійшла, відійшла.
Ми слухаємо вас, будь ласка.
Одне запитання хочу. От у нас дорожчає все зарп... От... Але який транспорт?
Ви про...
Ми в транспорті, ми їздимо як сільотка.
Ага.
Чому так?
Дякуємо, ми зрозуміли. Я дуже коротко нашим глядачам, шановні, коли ви е, поруч з телеприймачем, луна отак от воно зациклюється, і ви чуєте себе е, більше, е, ніж нас тут. То, будь ласка, якось так відходьте, буде всім комфортніше. Як сільотка. Ну це знову ж таки про це є ж комфорт. Тут, можливо, треба більше мати е, одиниць рухомого складу, але це так само треба гроші, правда?
так, так, ви, ви, ви самі ж задали питання, чи глядач задав питання, ви ж на нього відповіли. Все для того, щоб отримати комфорт. І достатньо, щоб зменшити інтервал, щоб їздити не стоячими, а тільки сидячими місцями. Для цього потрібна достатня кількість і комфортного рухомого складу. На це все кошти, ви самі сказали. При тих тарифах їх це не можна зробити. От глядачка казала, що от Юрій Олександрович сказав, що там десять відсотків. Да, при всіх розрахунках в свій час, і в радянські часи, і зараз закладається десять відсотків. Це якби норма, десять відсотків прибуток повинен бути.
Ага. А поляки п'ять.
Для розвитку, для розвитку.
А, да.
А поляки п'ять.
Ну, в порядку п'ять, може і так, да. Но на сьогоднішній, но на сьо-,
В поляків інша система
Там, там.
но на сьогоднішній день, оце, що ми казали, підняття тарифів, тут нема мови навіть про п'ять відсотків.
відшкодування.
Це менше навіть, ніж п'ять відсотків буде оця підняття.
Мова йшла про те, щоб піднімати вартість проїзду максимум на гривну ми сьогодні по, по, по це буде.
Максимум.
Від діючого тарифу. Якщо це був тариф дві гривні, це буде три. Якщо два п'ятдесят, то три п'ятдесят. Якщо три, а сьогодні самий великий тариф в Києві – це три гривні. То й самий великий тариф в Києві при цьому буде
Це від,
чотири гривні, ага.
чотири гривни. А, а я можу, да,
від довжини маршруту.
Так, так.
а я можу ще сказати, що сьогодні в Києві в середньому довжина маршруту – це майже почти сто вісімдесят маршрутів, яка середня довжина маршруту п'ятнадцять кілометрів. То ми можемо в інших містах України, де там може менша ціна проїзду, там два, два п'ятдесят, але там довжина маршруту три, чотири, п'ять кілометрів максимум.
А у нас двадцять п'ять кілометрів, у мене двадцять п'ять, три гривні.
А у нас, а у нас середня, середня довжина маршрутів, маршруту таксі майже сто вісімдесят маршрутів, це п'ятнадцять кілометрів.
В одну сторону двадцять.
Є маршрути більше навіть тридцяти кілометрів довжина маршруту, а на ньому проїзд три гривни. Від Василькова до Києва тридцять п'ять кілометрів, вартість проїзду вісім гривень. Тому, щоб комфорт...
А, у нас три хвилини, я перепрошую, панове, у нас є дзвіночок і все менше і менше часу. Давайте послухаємо. Будь ласка, говоріть.
Алло.
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
Э, Я буду на русском, извините. Скажите, пожалуйста,
Про, а що, що, що ви вибачаєтесь? Ми прекрасно російську мову розуміємо. Будь ласка.
э, скажите, пожалуйста, а вы не собираетесь паски затягивать, как наша влада предлагает?
Ноги вже скоро протягнемо.
Судя по тому, что вы собираетесь тарифы повышать, мне, допустим, зарплату не повышали.
Ну так.
И она даже упала по отношению к доллару, если вы заметили. Вот почему я должен паски за- затягивать, а вы нет, поднимая тарифы?
Ну от якраз щодо цього, е, дякуємо вам дуже. Ви так сказали, я почув то, звичайно, що е, якщо не паски, то скоро ноги протягнете.
В мене теща живе в Переяславі-Хмельницькому, де Росія з України, ви знаєте, в дружніх е, стосунках були ще багато років.
Ну так. Було таке, да, колись.
Так, так от зараз там люди кажуть, що ми вже наскільки затягнули паски ще два роки назад, що зараз вже ноги притягуємо.
Ага.
Так само і ми зараз. Перевізники живуть.
А, так ви хочете, щоб кияни тут теж вже підійшли до а, стадії протя...
Ні. Я розумію, ми розуміючи це, іде зараз мова не про те, щоб
протягнути ноги, так?
Що затягувати?
е, е, затягувати, іде мова про те, або виживає транспорт, або не виживає.
Чи їздити?
Іде мова про виживання. Розумієте? Іде мова про виживання.
Знаєте, я от вас слухаю, я вас розумію, але з іншого боку, а де людям гроші брати на це все? От як тут, от дивіться, що сказав а, Володимир Бондаренко. Він закликав сторону діалогу врахувати не лише рентабельність перевезень, а й соціально-економічну ситуацію, що склалася. Про це ви сказали. Але є іще і а, інша теза, що між перевізниками та міською владою треба напрацювати нові пункти угоди, яка б задовольнила усі сторони. Сказано між перевізниками та міською владою. А третя сторона, от якраз третя сторона нам і телефонує, розумієте?
Ви, от ви розумієте, на, на сьогоднішній день зміна вартості проїзду зовсім не відчує той киянин, який соціально незахищений. Тобто пільговики, вони як їздили безкоштовно, так вони і будуть їздити безкоштовно.
Так, от я до цього і вів. Так. Угу. Не буде скорочуватися там кількість чи там по категоріях.
Ну, це вже Кабінет міністрів буде вирішувати.
Ну так. Ну як ви прогнозуєте?
Но ми, значить, перевізники, Сьогодні за те, щоб ми, якщо ми йдемо в європейські країни, то там діють і по-європейськи, давайте і працювати.
Так.
Да, потрібно європейські зарплати, все, но в Європі перевізник не займається збором виручки.
У нас чомусь, знаєте, так виходить, що от європейські зарплати якраз десь пунктом номер одинадцять, а все інше до, до цього.
Та, о, от ви правильно сказали, да.
Якби це був би пункт би номер один, то підвищуйте на п'ятдесят копійок, хоч на три гривні.
Ви розумієте?
Всі б залюбки платили.
Ви правильно сказали, сьогодні вартість палива в Києві така ж, як і в Європі.
От, така зарплати.
А зарплати зовсім інші. І зарплати ж не тільки в киян. Сьогодні доповідав е, начальник департаменту цінової політики Василь Іванович Яструбінський, що середній є парадокс.
Так. Так. Так.
Парадокс, а в Києві за лютий місяць середня зарплата збільшиться на двісті гривень. Це він сьогодні доповів на цій нашій нараді.
Ну, так отож.
Це дуже інтересна якась ситуація.
Пане Юрію, ваш висновок, будь ласка, давайте, бо у нас менше хвилини. Так, дуже коротко.
Повинні зберегти те, що є. Київпастранс, він працює за рахунок бюджету, і сьогодні той самий Яструбінський сказав, що, що до травня місяця більше дотацій не буде. Тобто вони отримати дотації не будуть, вони працювати будуть в тих самих умовах, що працюємо ми.
Угу.
Раз.
Ви скажіть, підвищувати все одно доведеться, правда?
Друге, що стосується секунду, обов'язково без, безвихідна ситуація.
Доведеться. Ну, якщо ми хочемо їздити.
Но ви нормально поставитесь до цього підвищення, не будете рвати, як то кажуть?
Ми по-людськи, я ж вам сказав, ми не п'ять навіть, ми рахували для того, щоб вижити, треба так. Але якщо
Але гарантуєте, що пере, е, пасажир буде, ну, скажімо так, відчувати себе, да, пасажиром, людиною.
в комфортних умовах людиною, про це йде мова, обов'язково, це перше завдання.
Зрозуміло. Панове, я дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую всім нашим глядачам. Нагадаю, нашими гостями були Валерій Ліпецький і Юрій Артеменко. Зараз ми прощаємося з вами на невеличкий такий час. Буквально за, за сорок хвилин в нашому ефірі буде програма «Столиця. Спецпроект». Ми будемо говорити про вибори мера столиці і, власне, поспілкуємося з людьми, які заявили або, скажу так, правильніше, які, скажімо так, не спростували своєї участі у мерській передвиборчій кампанії. Тож, будь ласка, залишайтеся з нами, будьте з нами, з телеканалом «Київ» і з програмою «Столиця». Всього найкращого.